Невпинно наближається завершення навчального року, і все більше випускників закладів загальної середньої освіти, гімназій, ліцеїв, коледжів турбує питання вибору подальшого життєвого шляху. Саме тому 13 травня в стінах Ізмаїльського державного гуманітарного університету було проведено День відкритих дверей. Захід було проведено у змішаному форматі в онлайн та офлайн. На заході було представлено факультети, кафедри та спеціальності Ізмаїльського державного гуманітарного університету, а також особливості вступу до нього, розповідає відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Сараєва.
Умови вступу у нас такі. Вони мають вступати за результатами ЗНО 2020-2021 року або НМТ 2022-2023 року та написати мотиваційного листа.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет вкотре запросив до себе майбутніх абітурієнтів, щоб розповісти про умови вступу та навчання.
У нашому університеті представлено три факультети, які забезпечують спеціальності не тільки гуманітарні. Незважаючи на те, що у назві вишу є слово гуманітарний, тут є і технічні спеціальності, і правні спеціальності, і психологія та інші. Тобто є можливість отримати саме ту освіту, яка буде для вас цікавою, і реалізувати себе у подальшому житті.
Голова Центру з профорієнтаційної роботи Ізмаїльського державного гуманітарного університету Іван Татаринов зазначає, що майбутні студенти зможуть знайти для себе саме ту професію, яка їм найбільше до душі.
Відповідно, є у нас факультет педагогічний, де в основному готуються педагогічні спеціальності, тобто початкова освіта, дошкільна освіта, логопедія. Є у нас факультет української і іноземної філології, це чисто мовний факультет, там представлені як українська мова, так і іноземні. Найрізноманітніші – це німецька, французька, англійська, болгарська, румунська та інші. І є факультет управління, адміністрування та інформаційної діяльності, який представлений надзвичайно широким колом спеціальностей. Тут і право, і психологія, і історія, і соціальна робота, і документознавство, і інформатика, математика і так далі.
Програма була традиційною: реєстрація абітурієнтів, знайомство з вищим навчальним закладом через інформаційні стенди і буклети, перегляд відеопрезентацій, неформальне спілкування з студентами і викладачами. Окрім цього, декани факультетів, завідувачі кафедр та викладачі розповіли про особливості вступу та переваги кожного факультету зокрема.
Перший такий момент пов'язаний з тим, що наші випускники безумовно будуть успішними, будуть їх робота затребуваною в найближчий час і найближче десятиліття. Я маю таку надію, що і другий момент теж буде працювати на успішне таке професійну таку самореалізацію. Бо другим моментом є те, що в нашому університеті, який, як відомо, є єдиний державний в нашому регіоні, надаються послуги в контексті всіх освітніх пріоритетів, які є у нас в державі. Тобто це і освітній рівень молодший бакалавр, і бакалавр, і магістр, і доктор філософії.
Наш університет має давні традиції і завдяки такому вигідному географічному положенню дуже тісну міжнародну співпрацю з країнами, якими ми межуємо. Ця співпраця не на папері. Наші студенти постійні учасники різних програм з академічної мобільності. Цьогоріч ми відправляли студентів в Туреччину на тиждень в Стамбул. Постійно ми їздимо і співпрацюємо з Галатським університетом, відправляємо туди студентів на стажування. В Молдову можна їздити. Студенти, які володіють німецькою мовою, вони постійно приймають участь в різних культурних заходах з германськими університетами.
Цього року всім вступникам під час подання заяви необхідно обов'язково додавати мотиваційні листи.
За мотиваційним листом можна вступити на спеціальності, яким надається особлива підтримка, і це у нас 0,12 дошкільна освіта, 0,13 початкова освіта і 0,14 середня освіта. Там є певний перелік з цих спеціальностей. За цими спеціальностями ми вступаємо лише за мотиваційним листом, але це буде лише контрактна форма навчання.
Що стосується вступу на магістратуру, всім бажаючим необхідно здати єдиний вступний іспит, незалежно від вибору спеціальності, додає Ірина Сараєва.
До магістратури умови вступу такі. На усі абсолютно спеціальності складають вступники ЄВІ – єдиний вступний іспит.
Для того, щоб стати студентом Ізмаїльського державного гуманітарного університету та вчасно подати документи, вам необхідно з 1 липня створити електронний кабінет і подати заяву з 19 липня. Вступні випробування та творчі конкурси проходитимуть з 17 по 28 липня.
До магістратури умови вступу такі. На усі абсолютно спеціальності складають вступники ЄВІ – єдиний вступний іспит.
Окрім цього, на базі загальної середньої освіти абітурієнти мають звернутися до Ізмаїльського державного гуманітарного університету з певним переліком документів.
На базі повної загальної середньої освіти вам потрібно сформувати такий комплект документів. Це у вас має бути паспорт, ідентифікаційний код, для хлопчиків обов'язково військово-обліковий документ, атестат про закінчення повної загальної середньої освіти, додаток до атестату, потрібні 4 фотокартки кольорові. Створити електронний кабінет та подати заяву ви можете як дистанційно, так і особисто прийшовши до нашого університету.
Абітурієнти та їхні батьки дізналися про перелік спеціальностей, за якими відбувається підготовка фахівців освітнього рівня бакалавр, навчальні дисципліни, можливості майбутнього працевлаштування за отриманою професією тощо.
Вступ до Ізмаїльського державного гуманітарного університету має певні переваги, оскільки це єдиний державний виш на півдні Одеської області, то ви зможете отримати дипломи державного зразка, гарантом яких виступає держава. Відповідно, тут і більша кількість бюджетних місць, є можливість проживання у гуртожитку, є можливість отримувати одразу кілька спеціальностей. У нас є практика паралельного навчання, є можливість навчатися тут у нас в Україні і у партнерському виші у Румунії або у Болгарії. Крім того, колектив університету представлений дуже якісними спеціалістами. Відповідно, ви отримуєте надзвичайно високий рівень кваліфікації.
Катерина Кисельова, Анастасія Грекова, Наталя Маленко для програми новин.